Рим, тридцять дев'ятий рік нашої ери. Уявіть собі імператорський бенкет. Ви сидите за столом поруч зі своєю дружиною, навколо сотні сенаторів, лунає тиха музика, вино ллється в срібні келихи. Раптом імператор підводиться, вказує на вашу дружину з усмішкою і наказує: «Вона йде зі мною». Охоронці відтягують її, вона кричить ваше ім'я, а ви нічого не можете вдіяти, бо якщо ви поворухнетеся, запротестуєте чи навіть насупите брови, вас стратять просто на місці. Вона зникає за завісою, і наступні тридцять хвилин ви слухаєте стогони, крики та глузливий сміх по той бік стіни. Коли вона повертається, імператор сідає навпроти вас, поправляє свою туніку і починає детально описувати, що саме він щойно зробив з вашою дружиною перед усіма, перед вами. Інші сенатори опускають очі, ніхто нічого не каже, бо всі знають, наступного разу це може статися з їхньою дружиною, це не вигадка, таке траплялося десятки разів за правління Калігули. І публічне зґвалтування дружин сенаторів було лише одним з його ритуалів. Ця людина була не просто жорстоким імператором, він був монстром, який перетворив владу на церемонію приниження, який зробив зі свого палацу театр збочення та крові. Він оголосив себе живим богом і змусив весь Рим поклонятися йому. Він винайшов катування настільки жахливі, що навіть римські історики відмовлялися описувати їх повністю. Сьогодні я розповім вам про сім найбільш збочених ритуалів Калігули, практики, які Рим намагався забути, таємниці настільки темні, що підручники історії ледве їх згадують. До кінця цього відео ви зрозумієте, чому його ім'я стало синонімом абсолютного зла, бо те, що він робив, не було божевіллям, це було розраховане збочення. Я, корона і кинджал, і це те, що насправді сталося. Чому підручники історії розповідають вам про битви Калігули, але ніколи про його збочення? Бо правда викликає дискомфорт, бо влада завжди була більш огидною, ніж нас вчать. Щотижня «Корона і кинджал» викопує найбільш тривожні історії, які світ воліє забути. Якщо ви хочете нефільтровану правду, натисніть кнопку «Подобається» і підпишіться, бо те, що буде далі, набагато жорстокіше. Щоб зрозуміти розпусту Калігули, спершу потрібно зрозуміти його владу. Рим, тридцять сьомий рік нашої ери, найбільша імперія у світі, шістдесят мільйонів людей під її контролем, а Калігула був її живим богом. У двадцять чотири роки, без жодних обмежень, він мав абсолютну владу над життям і смертю мільйонів. Він спостерігав, як його попередник Тіберій правив через страх зі свого острівного палацу.
Він бачив, як над його дядьком Клавдієм насміхалися через його заїкання та кульгавість, і він засвоїв щось критично важливе. В Римі приниження було гіршим за смерть. Римське суспільство було побудоване на фундаменті честі. Ваша дигнітас, ваша репутація, ваше родинне ім'я коштувало більше, ніж ваше життя. Втратити честь означало бути соціально мертвим. Калігула розумів це краще за будь-якого імператора до нього, тому створив систему, де ваше мовчання перед обличчям приниження було єдиною можливістю вижити. Протест означав смерть, мовчання, ганьбу. Виходу не було, але його найпотужнішою зброєю була не армія, це було щось набагато більш викривлене – сама римська система честі. За словами Светонія, римського історика, який мав доступ до імперських архівів, Калігула організовував ці бенкети приниження щонайменше сорок разів за чотири роки, тобто один бенкет приниження щомісяця. За оцінками, понад двісті сенаторських родин були знищені його системою сексуального шантажу. Це не були випадкові акти жорстокості. Вони були систематичними, розрахованими, створеними не просто для покарання окремих сенаторів, а щоб зламати весь правлячий клас Риму. Подумайте про геніальність цього. Кожен сенатор, який був свідком приниження іншої людини, ставав спільником. Бо якщо вони не повідомляли про це, вони були співучасниками. Якщо повідомляли, визнавали, що дивилися і нічого не робили. Так чи інакше, вони потрапляли в пастку. Калігула перетворив наймогутніших людей Риму на в'язнів власного сорому, і це було лише початком. Зупиніться на секунду і подумайте про це. Скільки подібних історій було повністю стерто, тому що їм вдалося їх приховати. Те, що ви зараз чуєте, ледве існує в підручниках історії. Уявіть собі, що їм таки вдалося сховати, бо те, що буде далі, ще гірше. Система була простою, але брутальною. Калігула запрошував п'ятдесят-сімдесят сенаторів на свої бенкети, відвідування було обов'язковим, відмовитися означало зраду, а зрада означала смерть. Під час вечері він обирав дружину і наказував відтягнути її до приватної кімнати. Гості чули все через тонку завісу. Через тридцять хвилин він повертався і детально описував, що щойно зробив перед її чоловіком, перед усіма. Але ось що робило це ще більш викривленим. Іноді він їх оцінював, голосно порівнюючи дружин одна з одною, оголошуючи, яка дружина сенатора краща. Психологічна війна була досконалою, бо тепер йшлося не просто про приниження, це була конкуренція, рейтинг, перетворення дружин цих чоловіків на трофеї, яким виставляють оцінки. Згідно з записами, збереженими в архівах Ватикану, одна з цих жертв мала ім'я Анія Трасілла, дружина сенатора Марка Салінуса, двадцять шість років, двоє дітей, родовита сім'я, що сягала чотирьох поколінь назад. Однієї ночі в серпні тридцять дев'ятого року нашої ери Калігула вказав на неї. Те, що сталося далі, було записано в мемуарах Сенеки, який був присутній тієї ночі. Він написав: «Імператор узяв її, як беруть військові трофеї. Коли він повернувся, він описав її тіло термінами, які змусили б почервоніти повію. Її чоловік Марк сидів застиглий, його обличчя не видавало нічого, але я бачив його руки під столом, його кісточки пальців були білими, він стискав ніж так сильно, що я думав, він прожене його крізь власну долоню». Марк Сілан більше ніколи не виступав у Сенаті. Через три місяці він покінчив життя самогубством. Його смерть записали як природну в офіційних документах, але Сенека написав правду. Він забрав собі життя, бо імператор уже забрав його честь. Це було не про секс, це було про владу, про доведення того, що жодна інституція, жодний шлюб, жодні узи не були сильнішими за волю імператора. Але зґвалтування заміжніх жінок було недостатньо для Калігули. Він хотів чогось ще більш збоченого – знищення невинності як розваги. За свідченням Діоклетіана, грецького історика, який писав у третьому столітті нашої ери і мав доступ до записів Сенату, Калігула організував щонайменше дванадцять публічних аукціонів дівчат-незайманиць з родовитих сімей. Ось як це працювало. Калігула визначав сім'ї, які його образили. Іноді образа була справжньою. Сенатор голосував проти нього, сім'я відмовлялася жертвувати на його будівельні проекти, інколи образа була вигаданою, це не мало значення. Він забирав їхніх дочок, зазвичай віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років, і приводив їх до палацу під приводом імператорської служби. У сімей не було вибору, відмовитися означало зраду. Цих дівчат потім представляли на вечірніх зібраннях, які відвідувала римська еліта, заможні купці, іноземні дипломати і, найогидніше, інші сенатори, іноді включно з власними родичами. Дівчини. Калігула виставляв їх на аукціон, стартова ціна – тисяча динаріїв, приблизно еквівалент річної зарплати солдата. Але ось у чому була Викривлена частина. Той, хто пропонував найвищу ціну, не купував її свободу. Він купував право публічно позбавити її невинності перед натовпом, поки Калігула дивився і сміявся. Один задокументований випадок стосується дівчини на ім'я Друзілла Молодша, не плутати з улюбленою сестрою Калігули з таким самим ім'ям. Їй було п'ятнадцять, вона була дочкою сенатора Апія Клавдія. Згідно з адміністративними табличками, знайденими в руїнах Помпеїв і зараз збережених у Національному археологічному музеї Неаполя, її аукціон відбувся вісімнадцятого березня сорокового року нашої ери. Її купив сирійський купець за три тисячі чотириста динаріїв. Що сталося далі, не повністю записано, але табличка зазначає, що її повернули сім'ї через три дні. Використане слово «повернули», але контекст ясно дає зрозуміти, що це означало. Її батько більше ніколи не вимовляв її ім'я, її відправили до віддаленої родинної вілли, і вона зникла з усіх записів. Ганьба була занадто великою. Деякі сім'ї намагалися врятувати своїх дочок, швидко видавши їх заміж за вірних клієнтів, роблячи їх недоступними для аукціону. Відповідь Калігули – він скасовував шлюби імперським указом і забирав дівчат усе одно. Це було не просто збочення, це було систематичне знищення правлячого класу Риму через сексуальне приниження. Зупиніться на секунду. Ви думаєте, Калігула був божевільним чи злим генієм, який точно знав, що робить? Дайте знати в коментарях, бо те, що буде далі, повністю змінить вашу відповідь. Любов Калігули до видовищ поширювалася на арену, але не так, як ви очікуєте. За словами Светонія, Калігула іноді змушував сенаторів битися як гладіатори, не проти професійних бійців, а один проти одного або, що ще гірше, проти тварин. Але це не була збочена частина. Збочення полягало в тому, кого він змушував дивитися. Він змушував дружин і дочок сенаторів сидіти в першому ряду, відвідування було обов'язковим. Вони мусили дивитися, як їхні чоловіки, батьки, брати борються за виживання, іноді до смерті. І якщо жінка відвертала погляд, якщо вона заплющувала очі, якщо показувала будь-які ознаки страждання, Калігула наказував затягнути її на арену. Один запис описує сенатора на ім'я Квінт Помпоній, якого змусили битися з голодним леопардом, озброєним лише дерев'яною палицею. Його дружину Юлію посадили прямо навпроти, вона була на восьмому місяці вагітності. Квінт протримався одинадцять хвилин, перш ніж леопард розірвав йому горло. Записи свідчать, що Юлія народила передчасно тієї ж ночі, І вона, і дитина померли. Калігула не був присутній на жодних похоронах, але наступного дня він конфіскував їхнє майно. Коли Калігула оголосив себе богом, не метафорично, а буквально, він не просто хотів поклоніння, він хотів спотворити саму концепцію поклоніння. Він побудував храм собі на Палатинському пагорбі, помістив туди золоту статую себе, як Юпітера, і наказав, щоб дружини сенаторів служили храмовими жрицями. Що це означало? Згідно з фрагментарними записами Філона Олександрійського, який відвідав Рим у сороковому році нашої ери, ці жриці мусили виконувати священні ритуали з чоловіками-вірянами, сексуальні ритуали в храмі для поклоніння Калігулі. Заможні римляни, які хотіли здобути прихильність імператора, робили пожертви храму. В обмін вони отримували час з цими жрицями, жінками, які лише кілька місяців тому були серед найповажніших матрон Риму. Геніальність цієї системи полягала в тому, що вона давала Калігулі можливість все заперечувати. Він не змушував цих жінок до проституції, вони служили божественному імператору в його священному храмі. Це був релігійний обов'язок. Будь-хто, хто відмовлявся, міг бути звинувачений у святотатстві, а святотатство каралося смертю. Калігула любив ігри, але його ігри не були про змагання, вони були про деградацію. Одна з його улюблених, задокументована кількома джерелами, називалася «Гра в повзання». Він влаштовував розкішні обіди для сотень гостей, найкраща їжа та вино в імперії. На середині вечора він плескав у долоні, двері зачинялися, і він оголошував гру. Всі сенатори мали стати на четвереньки і повзти до нього, як собаки. Останній, хто прибуде, буде страчений на місці. Уявіть собі, люди шістдесяти-сімдесяти років. Військові герої, колишні консули, дідусі, вони шарпали по мармуровій підлозі, перелазили один через одного, відчайдушно намагаючись не бути останніми, поки Калігула сидів на троні, сміявся і їв виноград. Один задокументований випадок тридцять восьмого року нашої ери описує сенатора Луція Вітелія, людину, яка командувала легіонами в Германії і яка порвала свою дорогу тогу, намагаючись протиснутися повз молодших сенаторів. Його коліна кровоточили на мармурі, його гідність була знищена, перед людьми, які колись йому віддавали честь. Коли він нарешті дістався до трону імператора, задихаючись, Калігула змусив його чекати, стояти на колінах, тремтячи, поки імператор допиває своє вино. Потім з усмішкою вказав на свої сандалі. Переможець, він отримав право лизати ноги імператора. Це був приз. Луцій Вітеллій, військовий герой Риму, нахилився і зробив це, бо альтернативою була смерть. А він хотів побачити, як ростуть його онуки. Деякі джерела вказують, що Калігула іноді грав у більш збочену версію. Він змушував натомість змагатися дружин сенаторів. Приз – життя їхнього чоловіка. Вибір був простий – повзти як тварина або дивитися, як помирає твій чоловік. Можливо, найбільш психологічно руйнівним з усіх ритуалів Калігули був найпростіший – опівнічний виклик. Калігула посилав охоронців додому сенатора посеред ночі без пояснень, просто «Імператор кличе вас». У сенатора були хвилини, щоб одягнутися і піти за ними. Іноді Калігула чекав з бенкетом. Сенатора змушували їсти, пити і сміятися, ніби нічого не сталося, піднімати тост за здоров'я імператора, посміхатися, поки його серце калатало в грудях, питаючи себе, чи ця їжа буде останньою. Інколи Калігула був у своїй спальні з дружиною сенатора, а сенатора змушували дивитися іноді хвилинами, іноді годинами з охоронцями позаду, щоб переконатися, що він не відвертає погляду. А іноді, найстрашніше, Калігула просто сидів там у тиші, дивлячись годинами. Потім відпускав сенатора з посмішкою. «Можеш йти?» Жодних пояснень, жодних звинувачень, жодних обвинувачень, просто послання. «Я можу викликати тебе, коли захочу, твоє життя належить мені». За словами історика Філона, одного сенатора викликали сім разів за один місяць, кожного разу з іншої причини, або взагалі без причини. Зрештою, ця людина повністю перестала спати. Він сидів біля своїх дверей вночі, повністю одягнений, чекаючи на стукіт. Коли його не було, він не міг відпочити, коли він лунав, він шкодував, що народився. Психологічний тягар був руйнівним. Сенатори жили в постійному жаху, вони не могли спати, не могли розслабитися. Кожен стукіт у двері міг бути охоронцями. Багато хто розвинув те, що ми зараз визнали б посттравматичним стресовим розладом, параною, безсонням, деякі з'їхали з глузду. В цьому й була суть. Калігулі не потрібно було їх вбивати, йому просто потрібно було їх зламати. Але найбільш збоченим ритуалом Калігули була не окрема дія, це була система, він зробив усіх співучасниками. Якщо ти був свідком зґвалтування дружини сенатора і мовчав, ти винен. Якщо ти відвідував аукціони і не робив ставок, ти образив імператора. Якщо ти відмовлявся від храмових повій, ти вчинив святотатство. Кожен ритуал був розроблений, щоб тебе втягнути, зробити тебе частиною корупції, забезпечити, що навіть якщо Калігула помре, ти не зможеш виступити, не викривши себе. Він перетворив всю римську еліту на співучасників власної деградації, і це більше, ніж будь-який окремий акт жорстокості, було його шедевром збочення. Десятиліттями історики думали, що ці записи перебільшені, римська пропаганда створена, щоб демонізувати ненависного імператора. Аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, коли археологи, які проводили розкопки під Палатинським пагорбом у Римі, знайшли щось моторошне, приховану кімнату з мармуровими стінами і вирізблені в камені двадцять три імені жінок, поруч з кожним ім'ям дата і фраза латиною «Silentium est mors» – «Мовчання є смерть». Це були дружини сенаторів, яких Калігула публічно зґвалтував, і власними руками вони таємно вирізали свої імена, ніби хотіли, щоб хтось колись згадав, що з ними сталося. Головний археолог доктор Марко Белліні заявив: це відкриття підтверджує, що стародавні джерела не перебільшували, якщо що, вони були занадто м'якими. Дві тисячі років по тому ми знайшли їхні імена, не тому, що Рим хотів їх пам'ятати, а тому, що вони відмовилися бути забутими. І тепер ви знаєте їхні історії. То чому ця історія має значення? Бо Калігула навчає нас чомусь жахливому. Абсолютна влада не просто розбещує, вона спотворює. Вона перетворює страждання на розвагу, приниження на політику, мовчання на виживання. І найнебезпечніше, вона нормалізує все це, доки люди не забудуть, що колись було інакше. Філософ Сенека, який жив за Калігули, писав: «Тиранові не потрібно вбивати всіх, йому потрібно лише, щоб усі боялися бути наступними». І він був правий. Ось що найбільш моторошне. Ця система мовчання через сором не померла з Римом. Вона досі жива в кожній інституції, де люди мовчать, бо викриття означатиме соціальне знищення, в кожній організації, де сором захищає владних. Калігула помер дві тисячі років тому, але його стратегія, вона досі працює. Калігула правив лише чотири роки, але за цей час він знищив понад двісті родин, принизив наймогутніших людей Риму, перетворив імператорський палац на театр крові та збочення. І коли його Нарешті вбили в січні сорок першого року нашої ери. Весь Рим зітхнув з полегшенням. Але шкода вже була завдана, бо він довів щось жахливе. Необмежена влада може перетворити навіть найшляхетніших людей на мовчазних співучасників власного приниження. Це історія, яку підручники історії рідко розповідають. Справжнє збочення за абсолютною владою. Якщо ви вірите, що правда історії має бути розказана без цензури, підпишіться на Корона і Кинджал. Я – Корона і Кинджал, і це те, що насправді сталося. Але Калігула не був єдиним римським імператором, який використовував секс як політичну зброю. Був інший, хто зробив щось ще більш викривлене зі своєю власною матір'ю. Хочете, щоб я розповів ту історію? Дайте знати в коментарях. І якщо ви дійшли досі, поставте лайк, щоб я знав, що такі історії вас цікавлять. Побачимося в наступному історичному кошмарі.